Добрий день! Сьогодні ми більш детально зупинимося на тому, як утворити час present continuous в англійській мові, тобто теперішній тривалий час. Ви зможете сказати англійською, що ви зараз щось робите, саме в момент розмови. Для того, щоб сказати «я зараз катаюсь на велосипеді» або «граю зараз на гітарі», нам потрібно допоміжне дієслово be, яке перекладається як «бути». Ось воно. Воно має три форми am, is, are. Для того, щоб обрати правильну форму, потрібно знати, хто виконує дію. Якщо це я, то використовуємо am. Якщо він, вона, воно, то is. Якщо ми, ти, ви, вони, то are. Отже, на першому місці в нас стоїть той, хто виконує дію. Тобто я, він, вона, воно, ми, ти, ви, вони. Потім необхідна нам форма дієслова be. Потім смислове дієслово, наприклад, літати, кататись, гуляти та ing, яке додається до цього дієслова. Наприклад, I'm flying. Я лічу. He is riding a bike. Він катається на велосипеді. They are driving. Вони їдуть. Отже, як бачимо, I використовується з am, he з is, they з are. Давайте подивимося ще кілька прикладів. I am driving a bus. He is driving a bus. They are driving a bus. Обираємо are до they, is до he, am до I. I am flying a plane. Я лечу на літаку. He is flying a plane. Він летить на літаку. They are flying a plane. Вони летять на літаку. Для того, щоб поставити питання, нам потрібно трохи змінити порядок слідування слів. Подивіться, якщо у стверджувальному реченні той, хто виконує дію, ставиться на перше місце, а одна з форм дієслова be на друге, то у питанні вони змінюються місцями.
What – це питальне слово. What are you doing? Що ти робиш? Відповідь буде I am driving, тобто як у стверджувальному реченні. Я їду за кермом. I am riding a bike. Я катаюсь на велосипеді. Тепер ви зможете відповісти на питання самостійно. What are you doing? Що ти робиш? Я їду на вантажівці. I am driving a lorry. I am driving a lorry. What are you doing? I am driving a lorry. Наступне питання. What are you doing? Я катаюсь на мотоциклі. I am riding a motorbike. What are you doing? I am riding a motorbike. Наступне. What are you doing? Я лечу на гелікоптері. I am flying a helicopter. What are you doing? I am flying a helicopter. Питання без питального слова також можливе. Це питання має назву загальне питання, тобто таке, яке потребує відповідь так або ні. Тут порядок слів такий самий, як і в попередньому питанні, тобто спочатку слідує допоміжне дієслово, одна з форм am, is або are. Потім слідує той, хто виконує дію, потім смислове дієслово та ing. Наприклад, Are you walking? Ти йдеш пішки? Відповідь може бути Yes, I am. Так. No, I am not. Ні. Якщо ми хочемо спитати, чи йде пішки він, ось тут у нас буде він, he. Разом з he використовується is, ось тут у нас буде is. І ми спитаємо, is he walking? І відповідь буде yes, he is, або no, he isn't.
Тепер ви можете відповісти на мої питання. Are you playing football? Ти граєш в футбол? Тут, на цій картинці. Yes, I am. Are you playing basketball? На цій картинці. No, I am not. Are you riding a horse? Ти катаєшся на коні? No, I am not. Are you riding a bike? Yes, I am. Are you swimming? Ти плаваєш? Yes, I am. Are you drawing? Ти малюєш? No, I am not. Зверніть увагу на те, що дієслово play та draw не змінюються, до нього просто додаємо ing. Play, ing. Draw, ing. У дієслова ride ми прибираємо літеру E, яка ось тут в кінці була, оскільки вона там для того, щоб зробити склад відкритим. Відкритий склад – це коли після голосної йде приголосна, а потім знову голосна. Літера I, ось ця, також голосна, тому вона не впливає на вимову слова. У дієслова swim навпаки, склад закритий, бо після літери М слово закінчується, там немає голосної. Для того, щоб склад залишився закритим, ми подвоїмо М. Подвоюємо. На цьому все. До побачення.